Я завжди думала, що історичні романи — це не моє, але ця книга буквально зламала моє упередження. Єлизавета Йоркська, «Остання біла троянда». Це роман не тільки про змову й союзи, це про біль, про безсилля і про любов, яка живе навіть у клітці. Моя оцінка 5 з 5, бо я не просто прочитала цю історію, я прожила її. Я пережила з Єлизаветою кожну втрату, кожну зраду, кожне мовчання. Вона хотіла просто жити і насолоджуватись життям, але її відправляли на шлюб як розмінну монету. Бути жінкою в короні — це як бути мовчазною жертвою політики. Діти, вони не мали дитинства, їх віддавали за когось ледве не з пелюшок. Вони були як застави, і це було нормально. Також в книзі дуже багато персонажів і імен, тож легко запутатись. Але стиль написання легкий, простий, глибокий. Авторка наче не просто пише, вона веде. І навіть в складні моменти не хотілося відриватися від книги. Початок книги динамічний, стрімкий, потім легка пауза, а потім знову стрімкий кінець, але болючий. Ця історія не про Англію, вона про життя. А ви читали цю книгу? А можливо, якісь інші історичні романи? Напишіть, я хочу почитати й ваші історії. До речі, я ділюсь тут книжками, які змушують відчувати. Якщо тобі таке близьке, то залишайся, буде ще.